Вітаю вас! Тема сьогоднішнього заняття – правопис власних назв. Коли власні назви пишуться з великої літери, коли беруться у лапки, які труднощі виникають під час написання власних назв, на ці питання і звернемо свою увагу на сьогоднішньому занятті. І так, будьте уважні. Це одна з найскладніших орфограм в українській мові. І найчастіше саме в написанні власних назв ви допускаєте помилки. Отже, починаємо. Перше правило. З великої літери пишуться імена, по батькові, прізвища, літературні псевдоніми і так далі. Зверніть увагу на приклади. Тарас Григорович Шевченко. Ім'я, по батькові і прізвище. Пишуться з великої літери. Якщо ім'я і по батькові скорочуються, ініціали з великої літери також пишемо. Хотілося б звернути вашу увагу на те, як не можна переносити ініціали, залишати на одному рядку, а прізвище переносити в інший рядок. Будьте уважні, якщо ім'я і по батькові скорочені. Літературні псевдоніми, якщо складаються з двох слів, також пишуться з великої літери обидва слова. Наприклад, Марко Вовчок. Це літературний псевдонім відомої української письменниці Марії Олександрівни Вілінської.